І просто зараз ми маємо нагоду поспілкуватися з Олексієм Резніковим. Це міністр оборони України. Пане Олексію, вітаємо вас у нашому ефірі.
Доброго ранку, зі святом всіх, з Днем Збройних сил України.
Дякуємо.
Дякуємо, приєднуємося до привітань. Пане Олексію, а напередодні після масованої ракетної атаки ви мали розмову з головою Пентагону Ллойдом Остіном. То яких результатів очікувати після такої розмови?
Ну, хочу підкреслити, що це була ініціатива нашого друга України Ллойда Остіна. За його ініціативу відбулася телефонна розмова. Він запросив її зразу, як тільки відбулася ця атака. Ми <clears throat> досить детально я йому розповів, що саме, які об'єкти були ціллю, скільки ракет було, якого класу, як відпрацювали наші повітряні сили достойно. Всі деталі йому розповів, а також поділився ситуацією на фронті. І, відповідно, далі ми обговорювали нюанси посилення, в першу чергу, нашої протиповітряної оборони. Ми обговорили технічні деталі, від яких країн, що ми очікуємо, і приблизно в які терміни, а також обговорили з ним майбутнє засідання Рамштайну.
А список країн, які готові нам допомогти в сенсі озброєння, він розширюється, чи мова йде про таку, знаєте, ну, більш якісне поглиблення?
Скажімо так, країни Рамштайну, клубу Рамштайн, якщо можна так сказати, це близько 50 країн, але вчора ми обговорювали ще деякі нові країни, які прозвучали, оскільки він веде адвокацію в наших з вами інтересах, веде перемовини, переконує ці країни, що вони також можуть поділитися необхідним нам з вами озброєнням. І тому вчора прозвучали нові країни, але я не можу зараз їх розголошувати, тому що має відбутися факт такої підтримки, і тоді ми про це повідомимо.
Пане Олексію, Україна надзвичайно потребує патріотів, які б захистили наше небо більше, ніж ми маємо захист нині. Які перспективи нам отримати ці системи і які перспективи отримати танки, які дуже необхідні нашій армії, зокрема німецькі леопарди?
Ну, дивіться, справа в тому, що Петріот – це система протиповітряної оборони середньої дальності дії. А, наприклад, NASAMS або IRIS-T – це короткої дальності. Є ще більш дальні системи ураження. Все йде поступово. Системи Петріот дуже складні, дуже дорогі, дуже довгі в виготовленні. Порівняйте, ми навіть NASAMS отримали, і зараз іде замовлення виготовлення для нас нових систем. Ми отримали IRIS-T від Німеччини, іде виготовлення нових систем. Не все відбувається. Тому це еволюційний шлях, що ми не могли з вами уявити рік тому взагалі, що у нас будуть системи залпового вогню, які є «Хаймерс» або АМ-270, або 155-й калібр. Тому все відбувається Треба зрозуміти одну річ. Наші партнери дуже практичні, прагматичні і реалістичні. Тому вони чітко розуміють, якщо нам дають якусь нову систему, вони будуть усвідомлювати, що в них є на складах амуніція до них або ракети, є система ремонту, є інструктори і наші хлопці навчені. На це є час. А саме головне, що їх індустрія спроможна виготовити такі речі. Те ж саме стосується і леопардів танків, тому що є леопарди першого, другий, третій, вони різну мають ціну і різний якісний стан. Дати нам два леопарди, воно ні до чого. Дати нам сотні леопардів має значення, але значить вони мають бути в технічному справному стані. Тому це не просто політичні перемовини, це і технологічні, і логістичні, але я залишаюсь оптимістом і вірю, що на полі боя з'являться танки стандартів НАТО, не тільки леопарди, так само, як сьогодні у нас з вами воює в артилерії більше 8 систем 155-го калібру різних країн. Тому будуть у нас, я переконаний, танки і навіть бойові літаки.
Пане Олексію, чув, що є ну, відкрите, почасти відкрите питання з приводу вже ремонту тієї техніки, яку нам надали наші міжнародні партнери. Як вирішується ось цей аспект?
Дуже, дуже слушне запитання. Дійсно, війна є війна, і техніка вона не витримує. Витримують наші люди, витримують українці своїм духом, своїм сталевим, скажімо так, настроєм, а техніка не витримує. Тому ми побудували систему ремонту трьохрівневу. Перше – це поточний ремонт прямо на полі бою, там, де він є нескладний, і ми забезпечуємо запчастини. До речі, вже українські виробники, приватні компанії і державні компанії, які входять до сфери Укроборонпрому, вони виготовляють маленькі запчастини до тих самих артилерійських систем, які легко монтуються нашими артилеристами прямо на місці, або не тільки артилеристами. Другий рівень, скажімо так, це в наших українських містах ми розгорнули виробництво більш складного ремонту на підприємствах українських, які теж отримали технічну інженерну документацію і впроваджують всі необхідні речі. І вже дуже складний ремонт, який потребує саме безпосередньо участі заводу виробника, тоді це робиться в країнах Східної Європи. Ми доставляємо техніку відповідно до наших друзів, сусідів в Польщу, Словаччину, країни Балтії, Литву, Латвію, і там вже фахівці, інженери працюють з тими складними системами, і потім вони повертаються в строй.
Пане Олексію, стосовно масованих ракетних обстрілів України з боку Російської Федерації, напередодні ми відчули восьму хвилю масованих ракетних обстрілів. Яка стратегія Російської Федерації? Що у них у планах подалі? Тому що попередня хвиля була, це був випуск 100 ракет, ця хвиля, що була напередодні, було 70 ракет. Що задумали далі росіяни?
Ну, мені здається, їх логіка дуже проста. Вони не можуть перемогти українські збройні сили і взагалі сили оборони України на полі бою. Вони розпочали війну з цивільним населенням. Їх мрія занурити нас з вами в темряву та холод для того, щоб народ України сказав: ну все, досі, ми хочемо здатися, давайте примусити президента, примусити уряд, парламент, ідіть на перемовини. Зразу в світі знайдуться адвокати Кремля, які радісно почнуть потирати ладоні і кажуть: о, давайте сідати за стіл перемовин, давайте якісь там гарантії їм давати і так далі, і так далі. І нам будуть, вибачте, втілювати Мінськ-3, наприклад, якийсь такий варіант. Я думаю, що саме стратегія покладається в тому. Вони навіть цинічно називають ці нанесені тих ударів гуманітарними ракетними обстрілами, це гуманітарні ракети, як вони називають, і так далі. От. Це тактика нового військового керівництва, яке призначено відповідати за цю спецоперацію. Але вони не розуміють одного, що такі ракетні атаки тільки посилюють спротив і стійкість української нації. Мало того, воно посилює бажання партнерів наших нас підтримати. Я пам'ятаю дуже чудово, як я приїхав буквально наступного дня після одного з тих ракетних ударів масованих, я приїхав на засідання Рамштайну, і це принципово змінило взагалі емоції міністрів, з якими я там вже в принципі дружу і спілкуюся. Тому що моментально почали говорити про різкий рівень підвищення підтримки по саме наших ППО. Зразу ми отримали рішення іспанської міністерки оборони про надання нам хоків і так далі, і так далі. Тому ці ідіоти просто роблять речі, які не приведуть їх ні в коєму разі до перемоги. Вони нас з вами приведуть до нашої з вами перемоги.
Пане Олексію, коли чекати наступного засідання у форматі «Рамштайн»?
Я думаю, що воно скорше всього відбудеться в січні, тому що зараз грудень вже триває, плюс все ж таки у нас з вами відбувається війна, і ми це знаємо і живемо в цьому стані, але при всій повазі до нас і любові, вони живуть все ж таки в режимі більш мирного часу, і в них скоро будуть Крісмас свята, новорічне відчуття, вони будуть десь переїжджати, переміщатись, тому реалістично і логістично, що Рамштайн відбудеться в січні. Але це не забере ніяких комунікацій на двосторонній основі, які відбуваються в мене щоденно з міністром оборони різних країн.
Пане Олексію, насамкінець запитаємо вас стосовно бавовни на аеродромах у Російській Федерації. Що це було за вашою версією?
Ну, дивіться, у мене є <clears throat> вже стала відповідь, що дуже часто росіяни палять в місцях, які заборонені для паління, вони є небезпечними. Так було і в аеропорту Джанкої, і так було в них і в портах, де в них кораблі зберігаються. Те ж саме відбулося там. А тому просто бавовнятко, воно бавиться, як тільки бачить, що хтось порушує правила паління.
Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися.
Дякуємо.
Олексій Резніков, міністр оборони України, був з нами на прямому зв'язку.